Я вишию на полотні любов червоними нитками, що мов кров, і голкою я поведу життя, це буде, наче каяття. Любити я не присягалась, я просто голкою вела, повір, я навіть не старалась, вагатись також не могла. Одна за одною нитками відтворювалось забуття, усі стежки, що називала я шляхами, і та єдина стежка в майбуття. Я вишию на полотні розлуку самотнім криком журавлів. У вишиванці відтворились звуки, мов у сльозах вода дощів. Я вишию на полотні печаль, що все ж веде до здійснення бажань. Немов востаннє я погляну вдаль, побачивши небес зітхання. Дрібною голкою по полотні я поведу стежину в майбуття. То буде гарно, наче у вісні, я вишию на полотні життя.